Відео створено за підтримки eacreatornetwork. Чи бувало таке, щоб Electronic Arts випускала аж три кіти за один день? Я не знаю, вони ненавидять мене чи що. Коротше, це огляд на кіт оцей про кухонний декор. Боже, як же він називається? Кухонний декор. <laughs> Так і називається. Oh my God. Боже, ну я ванга, ну да. Чому я ще не працюю у Maxis, не займаюся неймінгом? У нас начебто не так і багато кітів для кухні. Наскільки я пам'ятаю, от буквально до цього був один. Ну да, ну да, реально був тільки один. І той оцей про сільську кухню, після якого одразу вийшло ді ел сі про котеджне життя. І, коротше, нікому більше не була треба оця кухня. І це ще й було із тих найперших кітів, де Electronic Arts, ну точніше Maxis, ще толком не знала, як оці кіти робити і що там треба. Але зараз у нас, зараз у нас, guys, чисто кухонний декор і більше нічого. Здавалося б, скільки ще кухонного декору нам надо, але ніколи не буває достатньо. Да? Оце мені цікаво, столик, чи це просто так оце декор? Було б тупо, якби це був не столик, чи не так? Реально, знаєте, це в мене ще продовжується із огляду на кіт про цю майстерню. Я не розумію, на що вони нам додають стільки оцих ось, ну, просто столиків, на які ти просто ставиш речі, і ти не можеш їх особливо використовувати. От воно просто стоїть, навіть падло, бачите, до стіни не прилягає. Це моя війна, війна з усіма кітами. Ну, точніше, ладно, це не кітів проблема, це ж ось у сімс чотири проблема. Чого то воно не може стати не отак, а отак. Можливо, це в мене якесь психічне захворювання, ладно. І от мені конкретно ця палітра, от вона щось нагадує. Мені здається, у нас десь подібно використовувалось. Це я говорю до теми, що воно має з чимось, напевно, метчитись. Правда, ще не викупила з чим. Нам ще додали купу якихось контейнерів, і вони однакові, просто побільше і поменше, да? Тому я одразу на них і подивлюсь. І, напевно, це добре, що тут змінюється наповнення контейнерів, а не самі контейнери, тому що дуже часто люди купують на кухню мільйон однакових контейнерів, просто засипають туди різні речі. І, о боже, що з цієї текстури? Що це таке? Це так виглядає неправильно. Боже, я навіть не знаю, що сказати про це, як вам це пояснити, але, типу, ця текстура виглядає аж занадто два де. Ну, от прямо такого два де в грі я ще й не бачила. Це так дивно. Не те, щоб це прям проблема цього кіта, але ну настільки бутафорно, дуже дивна хрінь, дуже. Я б на перший погляд навіть подумала, що, можливо, це такий патерн на цьому контейнері, а не наповнення, просто тому що от настільки ця текстура виглядає два де, просто намальованою. Не дуже хорошо, не дуже. Нова доска, я так розумію, це правильно? Так, доска для нарізання. Боже, чого ж вона не може нормально мені стати сюди? Що це таке? Ладно. <laughs> Я здаюсь. Вона така гігантська, чесно. Я думаю, якщо її зменшити, буде цивільно, але отакий розмір, напевно, хтось користується такими дошками, але ну от прямо, не знаю, <laughs> якось дуже too much. Я б хотіла, щоб вона була поменше і поакуратніше, бо якось прям дуже дофіга місця займає. І от що це за свочі? От вони ж звідкись. О, і боже, боже мій, ви бачите? Ви вже зрозуміли мій фетиш.
<laughs> Коли воно потерте, воно мені нравиться. І мені подобається, до речі, що тут різні текстурки, дерев'яні, пластикові. Це класно доволі. Це, так розумію, кухонні ваги. І мені подобається, що вони не виглядають прямо такими суперсучасними. Це такі олдскульні ваги. У мене зараз флешбеки із дуже-дуже мамонтовських часів, коли в магазинах такими вагами ще зважували. О боже. Чесно, я б хотіла побудувати якийсь, можливо, ретро-магаз із вайбом нульових. Було б так класно, можливо, цим займусь колись. Нова раковина, для якої я, до речі, поставила оці дві кухонні тумби, тому що, знову, не претензія до раковини, претензія до кіта. Вони додають нам якісь речі, для яких треба тумби, а тумби зажимають. Мене це дратує, мене вже це дратує вдруге, що отут вони нам не дали тумб, хоча тумби були надо. Це у нас, до речі, був огляд на кіт про майстерню, да. Що отут? Ну чого? Ну вам важко ну тумбу зробити. <laughs> Що це? Це така претензія, знаєте, саркастична, не насправді. І мені подобається ця раковина, і подобається тим, що вона не чиста, а тут от щось є, щось лежить. В реальності мене це, звісно, бісило, якби в раковині щось лежало, тому що я така людина, в мене взагалі все має бути на своїх місцях. Знову ж таки, якась у мене хвороба, да, діагностуйте. Але коли у грі це такий вайб, це так затишно. Просто я люблю цю раковину вже. Я думаю, я нею користуватимусь прямо постійно. Нові квіточки мені подобається. Я реально хочу, щоб в свочу, де всі оці горщики різного кольору, але його нема. Чому? Я, знаєте, як оце у нас був у, здається, боже мій, про що ж це був кіт? Можливо, про якраз таки рослини, якщо я не помилюся зараз, да. От вони там тоді додали отакі от рослини, і подивіться на оці ось горщики. Це ж, очевидно, якісь коробки з-під кави, чаю, печива, чого завгодно. Ну, типу, не справжні горщики для квітів. І це створює вайб. І я реально не розумію, чому вони не зробили тут так само. Напевно, вони хотіли створити вайб цієї затишної, не дуже дорогої, але все ж таки затишної кухні. Але мені, блін, хотілося б, щоб хоча б один, одненький був сводч, де це, ну, не виглядає як реальні горщики, або хоча б не настільки організовано, щоб, наприклад, там один був рожевий, інший блакитний, інший оранжевий. Ну, щоб було видно, що це люди їх збирали. Не одночасно купили всі три, а збирали потихеньку. Нам ще додали нову оцю плитку для кухні. Якось це називається. Я знаю, як називається англійською, як українською, не знаю. Англійською це backsplash, а от українською, оце що? Скажіть мені, тупі. Ну, коротше, оця, знаєте, плитка, яка не на всю стіну, а от чисто для місця між кухонною тумбою та оцією шафою. Я люблю той факт, що вони почали їх додавати. Боже, де ж була оця перша? Напевно, Ловстрак нам вперше додав таку, можу помилятись. Але як же мені бракувало якихось іще, тому що, якщо я пам'ятаю правильно, і це був реально Ловстрак, я зараз самі навіть не йду. У Ловстраку, бачите, вона така, ну прямо дуже кричить на мене оця плитка, і мені це дуже сильно не подобалось. І тому я не могла її особливо використовувати. І з цієї причини я дуже рада, що вони додали ще одну, якусь нормальну, яка ну не оре на мене тим, що от вона плитка, дивись на мене, я плитка. Нові картини, да. І це ж я правильно розумію, вони будуть різні всі, да? Да.
Єдине, у мене от питання. Я б хотіла, щоб, можливо, всі малюнки були, ну, от такими, як оцей, ну, милими, знаєте, типу, як наче це реальні люди обирали. А у нас натомість є щось отаке. Виглядає як реклама, реклама кавоварки. Чи як це називається? Ну, турки, коротше, ці для кави. Але ну точно, хто собі таке в кухню вішає? Реклами ложок, реклами кавоварки. Та що, це взагалі дитяча оця гра про void крітерів. Причому тут кухня? Можливо, це мала бути коробка з пластівцями така. Але хто, блін, бере рекламу коробки з пластівцями і вішає собі на кухню? Це просто дивно. Знову ж таки, напевно, якби я робила якийсь магаз, це б мені сюди прямо підійшло. Але ну, блін, ну кухню. Просто, блін, якусь нормальну кухню людську. Оп, вішав оце. Просто це я зараз. Дурію. Також зараз буде якась два де текстурка, да? Ну да, <laughs> ну звісно. Але ну чесно, заради справедливості, чомусь, чомусь, може мені так здається, оця текстурка виглядає краще, ніж оця. Я не знаю чому. Може мені просто здається, я вже докапуюсь. Що, до речі, оце має бути таке суцільне, синє, дуже дивно. Але, але, добре, збавляю сарказм, тому що мені насправді подобаються оці ось контейнери із наповненням, тому що ними реально можна обставити всю кухню. Типу, звісно, ти можеш там купити собі котеджне життя і робити справжнє варення, і ним все заставляти. Але ну то ж справжнє варення, воно в тебе вічно не стоятиме, ти його з'їси, а це в тебе буде до віку просто. І це що? Маринована цибуля яка-небудь? Чи це бекон? Боже, як важко. Коробка з пластівцями. О боже, guys, guys. Я зараз вам скажу. Скажу, чому я рада. Тому що до цього єдина коробка з пластівцями, яка у нас була, була у аж паку про, боже мій, оцей ліс, там де Granite Falls, забула назву. І ото вони нам як додали оту одну коробку з пластівцями, так вона й була вже десять років. А це, я вам нагадую, найперший game pack для сімс чотири. І все, щоб у нас не було більше пластівців. Слава Богу, розродились. Дякую. І так, до речі, я бачу, що то реально були картини, реклама оцих пластівців. Чому? Хто б вішав це на кухню? Ну реально. Необхідні штуки для раковин. А, це щоб мити посуд, до речі. Губка і оці миючі засоби. Хоча не миючі засоби. Мене навчили колись, що правильно казати засоби для миття, а не миючі засоби. Єдине, в мене от претензія. От воно для цієї раковини має бути, так? Ну написано ж. Написано ж. Sink side. Ну тобто, має бути з боку раковини. І подивіться, як воно стає. Ну що це таке? Я не розумію, от чого не можна було зробити так, щоб воно стало, ну от, ну от на міліметр, ну от на міліметр, просто трошки далі. Ну що це таке? Ну що це? Ну що це? Мені плохо. Чому? Ну чому? Просто от мене це біситиме до віку просто. Я знаєте, що робитиму? Оце тепер. Я це тепер буду отак брати і намагатись виміряти, де воно має стояти, щоб стояти нормально і не звисати в мене в раковину. Ну що за бред, Максіс? Можна ж було перевірити, як воно стає. Ну це бісить прям, ну чесно, просто вже не перший раз. Якось речі по-дебільному на раковині розміщаються, мене це дратує. Прихватки для кухні, до речі, перші у грі. Боже, як через оцей вибір свочів погано видно оці прихватки, як це дратує. Це прекрасно, що вони є, але про них нічого не скажеш, бо це, блін, прихватки. Але я вважаю, оце мало бути у стафпаку про оцю пекарню. Home Chef Hustle. От воно мало бути там, бо там же оці духовки всякі, там оце bakery тема. Коли додумались, тоді додумались, ладно. Стійка для чашок. Єдине, що це таке синє? Це мають бути серветки, типу. Чи що? Тому що, ну, явно не масло, тому що воно синє. Напевно, серветки. Я хочу так думати. Я подумала б, що мило, але ну хто ставить мило туди, де стоять чашки? Не знаю, може, ви краще зрозумієте, що воно таке. Просвітіть мене в коментарях, будь ласка. Мені реально подобається. У нас уже є підставки для чашок, так, але ця набагато краще. Чому це називається каністра у грі? Це ж ну просто баночка. У нас уже є баночки, знову ж таки, із оцього кіта про сільську кухню, але там баночки, ну, не дуже сучасні, прямо вони побиті, але вона тут якось посучасніше, позатишніше. Мені подобається. Набір новий тарілок. Боже, та скільки можна? У нас уже купа. І, до речі, мені це щось дуже вайбує набором тарілок із бізнес і хобі. Надо перевірити, надо перевірити, чи це вони не скопіпастили самі все. Ну ладно, ну ладно. Хіба що дуже з натяжкою. Поки що олівчиком. Добре, не сварюсь. Знову ж таки, у нас уже є таке, типу стоси оці тарілок у грі. І навіть якісь неакуратні вже є. Нащо нам ще один? Але ну ладно. Не куплятимете ж ви бізнес і хобі заради стосу тарілок, правильно? Тому добре, нема в мене претензій. Стоси з посудом, наче стосу з тарілками було мало. Господи, ну добре, ну він гарний, ну він акуратний. Але розумієте, що я маю на увазі? У нас уже є мільйон стосів для тарілок. Із Parenthood, із, по-моєму, в оренду також є. Це тільки ті, які я змогла згадати, може є більше. Я розумію, що ви не купуватимете, понятно, що цей кіт заради стосу тарілок, це нісенітниця, але я думаю, що вони роблять постійно ці повтори, тому що у них просто немає якихось ідей стосовно того, а що б іще додати такого в цей кіт, чого ми ще не додавали. Тому що, прости господи, вже більше сотні паків для сімс чотири загалом. Ну і скільки можна щось нове придумувати, ну справді. Але бісить мене, що вони просто заповнюють простір, от і все. Це те, що я хотіла сказати. Баночка з печивом. У нас є баночка з печивом в базовій грі, але вона кончена. І оскільки вона кончена, ніхто її не використовує. А ця, принаймні, виглядає, ну, нормально. Хоча видно, що там є печиво. Штуки для прибирання. О боже, о боже, надо тумбу добавити, секунду. От жалувалась я, що вони додають оці столики, а тепер я розумію, на що, тому що куди це все складувати? Я за. Я за оце ось, тому що у нас так мало речей для прибирання у грі, ну хоча б якогось декору просто. У нас є цілий кіт із тими пилососами. Я реально б хотіла, щоб у кіті з пилососами був якийсь декор для прибирання. Його не було. І тепер неочікувано в кіті про кухню. Нарешті, хоча б щось. Тому що, ну правда, якісь отакі речі просто, типу там прихватчики, якісь коробочки із всякими оцими спрейчиками, якісь губки, посуд у раковині. Це те, що робить будинок Сіма реалістичним, якимось обжитим. Я говорю вам про це зараз, тому що, боже, а що мені ще говорити, поки я показую цю підставку для ложок? Це ж підставка для ложок. Come on, у нас таких у грі вже штуки три, на моїй пам'яті, як мінімум. Всі базові, <laughs> по-моєму. І тепер є ще одна. Господи, реально, так мало місця, щоб все це розставити. Зараз мені доведеться, походу, заставити всю кімнату оцими кухонними тумбами. Що мені нагадує про те, що, напевно, в цьому кіті, о, замість оцих ось раз повторюваних тарілочок, підставочок і підставок під ложки, можна було б зробити ще одну кухонну тумбу. Да? Боже, у мене є сто відсотків такий кастомний контент. Не в тому плані, що Максіс це вкрали, а в тому плані, що мені це було надо, Я маю на увазі весь оцей кухонний безлад, типу там коробки з яйцями, якесь тісто, якась мука. Ось таке, знаєте, розкидане просто по столу. Мені воно було надо, і я це скачувала. У мене був всі контент для цього, розумієте? Коротше, на мій погляд, юзабельна штука, особисто для мене, тому що я люблю, коли у сім'ї безлад, да. Напевно, я таким чином компенсую той факт, що я ненавиджу, коли в мене в реальному житті безлад. А що таке? Дисплей з кулінарною книгою. Вибачте, а де ж кулінарна... А, написано, паперові кулінарні книги – це речі минулого. Це типу електронна книжка, так? Мені цікаво, чи вона буде юзабельна, тому що нам вже додали у бізнес і гомбі оцей функціонал сімейних рецептів. І хочеться мені оце знати, чи воно функціональне, тому що, по-моєму, у нас є книжка з рецептами у Home Chef Hustle, і вона не функціональна. Я тепер оце гадаю. Якась дуже дивна підставка. Я навіть не розумію, що це. Напевно, це типу має бути якийсь алкоголь чи, може, топінги, але воно так якось дивно виглядає. Три полігони. Просто, а, гляньте на це. Ну, це щось таке дуже base game. Мені не нравиться, вибачте. Хаос на кухні. Те, що нам було надо. Боже, я думаю, що весь оцей кіт про кухню мав складатись із отаких ось хаотичних речей, із якогось безладу. Тому що якийсь акуратний декор у нас уже є у грі і мільйон штук, якщо чесно. А от до цього безладу мені, чесно, особисто бракує. Воно є в Home Chef Hustle, але ну його там маловато. Я б хотіла більше. І, слава Богу, тепер є ще тут. Краще б ще більше додали сюди отакого, якщо чесно. Замість оцих тарілок. Боже, так я напала на оті тарілки, вибачте. <laughs> Сидять мені в печінках оті тарілки. Напевно, стенд для спецій. Ну, що про нього скажеш? Ну, стенд для спецій. Рухаємось далі, коротше. Органайзер для ножів. Боже, да. Боже, да. У нас уже є органайзер для ножів, да, у базовій грі. І навіть не тільки в базовій, по-моєму. Але вони не виглядають отак. Тому я навіть не скаржусь. Оці ось кошики із фруктами, це знову мені вайбує якимось магазом. Не знаю, може, це якесь моє подавлене бажання будувати магази. Я тепер всюди бачу речі для магазів, але, ну, реально, я це якось не уявляю в якійсь просто звичайній людській кухні. Тому що от якби у вас оце лежало просто на вашій кухні, всі оці впереміжку картоплі, моркви, не знаю, що там ще, банани, воно б завонялось у вас приблизно під вечір. В магазині то нормально це, тому що там це розбирають за день. Але, ну, в реальної людини на кухні я не уявляю це, якщо чесно. Дивно, коротше, дивний вибір для кіта про кухню. Ланчбокс. До речі, ланчбокси у сімс чотири з якихось пір функціональні, і тому я очікую, що це функціональний також. Бо якщо базові, блін, функціональні, то цей точно має бути. Він, до речі, дуже гарний. Мені подобається це молочко. І оці низькополігональні овочі, звісно ж. І, боже, мені знадобилося кілька хвилин, щоб зрозуміти, що це хліб. Кухонний таймер. Боже, прикольно. У нас не було ще таких, по-моєму. Чи був? Підождіть. Не пам'ятаю, чи був у нас якийсь кухонний таймер у Home Chef Hustle, а якщо не було, то чому? Чому? І, guys, все. От тепер ми підходимо до того, заради чого все це і робилось, напевно. По-перше, цей холодос, а по-друге, оця сумка з продуктами. Зараз тільки треба для неї місце. По-перше, Оцей холодос, це прямо виглядає дуже сісішно. Для людей нових пояснюю. Коли я кажу сісішно, я маю на увазі, що це виглядає як кастомний контент, тому що воно настільки деталізоване і пропрацьовано, ну я прямо кайфую від цього. І боже, просто зацініть. Колір холодильника один і той самий, але при цьому різні наклейки на ньому. Людині сторонній може здатись, що за нісенітниця, як цьому можна радіти. Але повірте мені, люди сторонні, у сімс чотири, як правило, коли змінюються просто якісь там наклейки на об'єкті, змінюється і сводч, і колір, і ти не можеш уявити умовно, що твої сіми час від часу ці наклейки переклеюють чи змінюють. І оскільки нормальний сводч із наклейками, як правило, лише один, ти постійно використовуєш його, і в тебе умовно в усіх будинках холодильники з однаковими наклейками, що просто нісенітниця. Так що да, слава Богу, можна зробити кожному сіму холодос із своєю індивідуальністю. І до речі, до речі, мапа, мапа світу сімс чотири, запам'ятовуємо, строїмо теорії, що де знаходиться. І от кошик оцей з продуктами, боже мій, я майже впевнена, що у мене колись був такий сісішний, тому що ось прямо дуже знайомо виглядає і з оцим багетом, і оцією цибулею порей, чи це не порей? Ну добре, просто зелена цибуля. Ну от прямо якось дуже знайомо, і мені здається, в мене такий навіть був. Боже, я потім перевірю, реально, чи вони не скопіпастили. І ходили чутки, що тут речі навіть функціональні, зараз вам покажу. По-перше, функціональна з якоїсь причини оця ось коробка з пластівцями, ти можеш звідси взяти пластівці просто, що дуже прикольно, тому що, по-моєму, оці ось із Outdoor Retreat коробки з пластівцями, вони нічого не роблять. Це перша, перша у грі, яка реально додає якийсь геймплей. А оця ось баночка з печивом, звідси можна взяти печиво, да. Мені цікаво, яку вона печеньку візьме. Ну да, оцю звичайну, в принципі, які тут намальовані. Прикольно. І мене ще цікавила кулінарна книга. Боже, так, можна створити сімейний рецепт і можна щось готувати. Єдине в мене питання, а якщо в тебе немає ді ел сі бізнес і хобі, чи буде тут оцей функціонал створення рецептів? Напевно, що ні. Мені реально цікаво, треба буде потім відключити бізнес і хобі і перевірити це. До речі, ланчбокс функціональний. Напевно, як оці ось міні-холодос. Я не пам'ятаю, блін, правда. Господи, це професійна сімерка, розумієте? Як функціонують оці ось із базової гри ланчбокси? Тому що я от плутаюсь, вони це просто сховище для речей, чи вони також дають тобі можливість взяти якусь легку закуску? Та я не пам'ятаю цього. До речі, таймер функціональний. Це прикольно, але, чесно, я не розумію навіщо, бо реально у сімс чотири, коли ти щось готуєш, який тобі сенс ставити таймер? <laughs> Подумала б, що це для декору, але нащо мені реально ставити будильник? Навіщо? Я ж на приліжкову тумбу собі це не поставлю, правильно? І нащо воно це мені оратиме, якщо я поставлю таймер? Не розумію, коротше, як це використовувати поки що, нащо вони це так закодили, але окей. І, до речі, про що вже сказала, напевно, всі. Оцей ось мішок із продуктом функціональний і не лише як, умовно, коробочка, куди можна щось скласти. Можна ще й через нього купити собі продукти. Так, не треба щоразу бігати в той Генфорд, купувати собі продукти. Це просто прекрасно. Але Є одне але. Я розумію, що ви всі там, напевно, вже кинулись купувати оцей кіт про кухню, просто тому, що там є функціональний пакети з продуктами. Але, по-перше, я згадала, де я бачила подібний пакет. Це було в цьому моді від Around the Sims, котрий також додає функціональні пакети з продуктами, через які ти також можеш купити собі продукти. Воно, звісно, один в один не виглядає, але ну доволі подібно. Ось цей багет, про який я говорила. І ось чому я сказала цибуля порей, бо тут була цибуля порей. Боже, да, все, згадала, де я це бачила до цього. Так от, вам не треба цей кіт для цієї функції, можна мод скачати, <laughs> ну реально. Тому що кіт коштує сто п'ятдесят чи двісті гривень, а мод безкоштовний. Також, якщо, наприклад, хочете брати із банки печеньки через цей кіт, не надо, є мод на це, точно такий мод. Правда, тут банка не така красива, як у кіті, але ну, він робить те саме, і навіть різні печеньки можна брати, на відміну від того, що в кіті. Щодо пластівців, я не користувалась конкретно цим модом, тому я не знаю, як він працює, наскільки так само, але написано, що також можна взяти тарілку з пластівцями, і причому вони також будуть різні, на відміну від того, що в моді. І можна обрати там, наприклад, коробку з пластівцями, чи там, наприклад, баночку. Обрати, які пластівці ти хочеш, а не так, як у кіті. Коротше, якщо раптом ви хотіли витратити свої чесно зароблені гроші, яких у вас небагато, на оцей кіт, чисто заради оцих ось речей, які функціональні, проігнорувавши все це сміття по типу там тарілок оцих знову проклятих, ви можете просто безкоштовно скачати собі мод на пластівці, мод на печиво, мод на сумку з продуктами. Воно все працюватиме так само, а іноді <laughs> навіть і краще. Тому, ну реально, guys, come on. Мені подобається, що це додали в гру. Я цьому рада, тому що я на цей кіт не витратила ні копійки. І тому я така, о, приємне доповнення. Але чи рекомендую я вам витрачати гроші на це? Ні, тому що можна скачати безкоштовні моди. Все. Чи купила б я цей кіт за свої гроші? Напевно, що ні, тому що, знову ж таки, якби я хотіла весь цей функціонал, я б скачала собі всі моди. От і все. Але якщо ви, наприклад, принципово модами не користуєтесь, чи вам просто подобається, коли нод-гра вам саме дозволяє якісь функції, чи от вам ну просто нравиться, ну нравиться вам цей кіт, тоді, звісно, це виключно ваше рішення, я на нього не хочу ніяк впливати. Але я хочу, щоб ви знали просто, що у вас є безкоштовні опції завжди. Якщо ж ви не хочете безкоштовних опцій і принципово модами не користуєтесь, а також при цьому всьому не хочете витрачати свої гроші на кіт, ви можете виграти його у мене на сьогоднішньому розіграші, да. <laughs> Що для цього треба зробити? Та що і завжди, підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який, але краще, звісно, тематичний коментар від семи слів або більше під цим відео. Через три дні я через рандомайзер оберу випадкового переможця і віддам йому цей кіт. Результати я публікую у спільноті YouTube, тому слідкуйте за оновленнями, або якщо ви користуєтесь Телеграмом, то можете підписатись на мій телеграм-канал, і там це все продублюю також. Просто в Телеграмі це набагато важче пропустити, я це закріпляю там. І от перед тим, як попрощатись, напевно, скажу своє <laughs> післяслово чи що. Тому що я знаю, цей кіт, він вийшов буквально вчора, ну це для мене було вчора, і всі вже його полюбили, просто неймовірно. Всі кажуть, це найкращий кіт, І я також, чесно кажучи, вважаю, що він буде найпопулярнішим, люди його постійно купуватимуть. Просто тому, що я бачу, як люди реагують на нього і на всі оці сумки з продуктами, функціонал. Це ж знову ж таки треба було три зайві рядка кода написати, <laughs> розумієте? Тому я розумію, що моя думка, вона трохи контроверсійна, ви не погодитесь зі мною, напевно. Ви б, напевно, хотіли, щоб я була менш негативна. Але я не хочу робити вигляд, що я excited, коли я не excited. Приємно, правда, приємно, коли у грі є такі дрібнички, да. Але мені просто не подобається, що люди до цього ставляться так, наче це Божа благодать, <laughs> не знаю. Я не думаю так. Безперечно, це дуже хороший кіт, тому що тут є багато юзабельних речей, які я сто відсотків буду пхати в кожну свою будівлю. Мені вони подобаються, це правда. І весь оцей функціонал я також використовуватиму, понятне діло. Але я просто намагаюся сказати вам, що не варто вважати покупку цього кіта от чимось необхідним. От що вам треба зробити? Тому що я знаю, що більшість моїх підписників це люди дорослі, які можуть вже витратити свої гроші. І, ну, come on, хто я така, щоб вам казати, як ними розпоряджатись. Але якщо ви, не знаю, там підліток, у вас своїх грошей нема, і там їх у вас не дуже багато, ну я б не хотіла, щоб ви витрачали гроші на цей кіт, знаючи, що можна безкоштовно зробити все те саме. Коротше, отаку, така моя думка. Кіт хороший, але не необхідний. Все. А я на тому бажаю вам удачі в розіграші. Дуже дякую вам за цей перегляд і кажу це своє до зустрічі.